Рівненщина в безпеці. Про це повідомив начальник Рівненської О В А Віталій Коваль після інспекції державного кордону. До перевірки долучився заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Під час поїздки оглянули систему оборони державного кордону з Республікою Білорусь. Також відвідали один з прикордонних пунктів. Військові проінформували про стан справ на ділянці кордону, високу мотивацію особового складу та їх готовність до захисту України.
Це стела зліва, а то вже державний кордон.
Вон стела, села, то вже державний кордон, високий ліс, то вже Білорусь.
Угу.
Білорусь, так.
Угу. Зрозуміло. Ну вони, я так розумію, теж підходять на спостереження, да? Чи так? На сигареті?
Ну, у них камеры ж есть.
У них є камери, так.
Мгм.
У нас теж, в принципі, є камери, ми спостерігаємо.
Кордон з Республікою Білорусь, як і всі дні війни, непорушний. Несемо службу всі відповідні підрозділи, З С У, Т Р О, Нацгвардія. Всі виконують свої обов'язки, і можу запевнити, що Рівненщина в безпеці.